Всім привіт, мої любі! Ну що ж, обираємо карту на день. Одразу вам скажу, якщо ви хочете розібратися у власній ситуації, пишіть в директ інстаграму. Це буде карта порада для всіх знаків зодіаку на 3 вересня, на що варто звертати увагу. А у нас тут випав лицар мечів, і це аркан, який приносить таку швидкість, прозріння в наше життя. День може бути динамічним, з неочікуваними поворотами та викликами. Давайте поговоримо тепер про можливі події по цьому аркану. Можливі активні дискусії, сварки, конфліктні ситуації, ситуації, які будуть вимагати прийняття дуже швидких рішень від вас. Можуть бути імпульсивні дії з вашої сторони або від вашого оточення. Можуть з'явитися новини, які будуть змінювати темп вашого дня. Порада для вас: дійте рішуче, але розсудливо. Важливо, аби швидкість цього дня затьмарила вашу мудрість. Тримайте фокус. Якщо енергію свою направите правильно, ви можете встигнути зробити більше справи, ніж планувалося. Будьте готові також до несподіванок. Тут гнучкість саме і ваш розум будуть вашими супутниками. Я сподіваюся, що цей розклад вам допоможе в дні. Обов'язково лишайте коментар, ставте лайк, підписуйтеся і чекаю на вас в інстаграм.